Вправи при передньому нахилі тазу. По-перше, коли є передній нахил тазу, то часто бувають болі в попереку і об'ємний низ живота. І ввечері він наливається, стає більшим, ніж зранку. Тож нам потрібно пропрацювати згинач стегна. Це ми робимо у вихідному положенні. Одна ніжка зігнута в коліні, інша ніжка на коліні. І робимо пружинку вперед і вниз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Якщо є можливість, можна ще 10 рахуночків, щоб було 20 разів. Далі, якщо ваша спортивна форма дозволяє, ви можете довернути і потягнути. Тут ви відчуєте і серединку квадрицепса. І так познаходитесь 20 секундочок. І міняємо ніжку. Можна підкласти щось м'якеньке під коліно, щоб було не боляче. І просто поступальні, легкі, пружиністі рухи вперед, вперед і вниз, вперед і вниз. Щоб ви відчули витяжіння отих зв'язочок, які з'єднують пахову частину і стегно, квадрицепс. Вниз, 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 вниз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Якщо вам занадто легко, можна підійняти ніжку. Якщо ви дуже спортивні, але все одно у вас є передній нахил тазу, то можна догорнути себе, щоб ще більше було дії на розтягнення цієї зони. Друга обов'язкова вправа – це напівмісток. Лягаємо, вдих на видосі, підіймаємо таз, стискаємо сідниці і сідницями себе ще більше виштовхуємо, доходимо до пікової висоти. Порахували 3 рахунки. 1, 2, 3. Повністю розслабилися і перевірили, щоб ваші м'язи тазового дна теж були розслаблені. Направили туди свою свідомість, щоб перевірити, чи точно розслаблені. Бо нам потрібна амплітуда, максимальне стиснення і максимальне розслаблення. Робимо від 10 до 20 разів.
3, 4, 5. Можна ще повільніше робити, але перевіряти, наскільки у вас вверху все зжато, а внизу все розслаблено. Твій особистий темп. Ще два разочки. Сильно, сильно, сильно зжали сіднички. І ще останній раз. Зжали, зжали, зжали. Розслабилися. Супер. І ще дві вправи біля стіни. Перша вправа взагалі легенька. Ви підходите, прижимаєте плечі, стегна та поперек, але коліна при цьому рівні. Потім розслабилися, на видосі знову зжали, вжали в стіну свій поперек. І так робимо 10 разів. Ніби легесенька дуже вправа, але дуже-дуже дієва. Це розгортає ваш таз у правильне положення. Під своє дихання підстроюйтеся. Супер. Дих, видих, відпочили. І остання вправа. Ви прижимаєте плечі, поперек, таз. Трошечки можна відійти. І при прижатому попереці ви підіймаєте одну ніжку, опускаєте другу ніжку. Таким чином ви налагоджуєте правильний патерн ходіння, правильну роботу попереково-підвздошного м'язу, бо саме він підіймає ноги. Ходимо 20 разів, тобто ми підіймаємо 10 разів одну ніжку і 10 разів іншу ніжку. А поперек постійно прижатий. <laughs> Здається, дуже легкі вправи, але у мене вже все трясеться.
Це 4 ваших обов'язкові вправи. Ви їх робите бажано зраночку, бо коли зранку все зробив, то цілий день вже вільний. Від 10 до 20, бажано 20 разів кожну вправу. Або кожен день, або через день.